Шановні краяни, вже у повітрі лунає різдвяний передзвін. Скоро у кожне віконечко, кожні двері ваших осель застукає дзвінка, весела різдвяна коляда, яка сповістить про народження Божого дитяти. І ми всі разом з вами ще раз зустрінемо це величне свято Різдва Христового. За українськими традиціями ми сядемо в святвечір за багатими пишними столами, накритими 12 стравами, запалимо різдвяну свічку, символ миру, добра і любові. Нехай же в цей день не зірветься ні одна граната, нехай в цей день не підніметься у небо ні одна ракета, окрім феєрверку. Нехай Бог дасть тишу і відпочинок нашим військовим, а нам мир, добро і затишок у нашій сім'ї. Молячись у цей день, не забудемо про тих, хто вберігає мир і спокій там на сході. У ці різдвяні дні, як у місті, так і у кожному селі, від хати до хати завітає різдвяна коляда. Тож нехай маленька частинка від заколядованих, засіяних, защедрованих коштів піде на те, щоб придбати нашим хлопцям, нашим військовослужбовцям, які знаходяться в АТО, теплі речі і взуття. Тож веселих різдвяних свят вам! Нехай буде смачною вам різдвяна кутя. І будьте такими багатими, як різдвяна кутя, здоровими, як йорданська вода. Христос рождається! Славімо Його!